Доброго ранку, любі мої учні! Сьогодні у нас урок навчання грамоти, розвиток зв'язного мовлення. Розпочнемо наш урок із чистомовки. Я вам читаю віршик, а ви за мною повторюйте. Ши, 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 чистомовку допиши. Ша, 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 гарна дуже школа наша. Шу, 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 вправно приклади пишу. Щі, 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 вчу цікаві тут вірші. Иш, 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 а ти в школу також ходиш? Отже, сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами будемо розвивати своє мовлення. Ми будемо вчитися розповідати про призначення предметів. Спочатку ви відгадаєте загадки, а потім вам треба буде усно дати відповіді на декілька запитань. Що це? З якого матеріалу виготовлено? Для чого потрібне і як ним користуватися? Тож перша загадка. А у мене є торбинка, зошитам книжкам хатинка, ще й пенал туди кладу. З чим до школи я йду? Так, вірно, дітки, це шкільний рюкзачок. Наступна загадка. Всім про все вона розкаже, і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Так, це книга або підручник. Погляньте на малюночок, це ваш буквар, за яким ви вчитеся читати. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно і малювати дещо зможеш. Називаюся я зошит, вірно. І ще одна загадка. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бускові, жовті й сині на кінці. Це, звичайно, олівці. Так, це кольорові олівці.
Давайте згадаємо слова відгадки. Так, це шкільний ранець, олівці, підручник, зошит. А як одним словом можна назвати ці всі предмети? Так, правильно, це приладдя, а саме шкільні приладдя. От давайте зараз навчимося розповідати про них. Ну, наприклад, зошит. Перше запитання, що це? Це зошит. А з якого матеріалу виготовлено його? Зошит виготовлений із паперу. А для чого потрібен зошит? Зошит нам потрібний для того, щоб ми в ньому писали приклади, букви, слова та речення. В зошиті можна також щось і намалювати. А як ним користуватися? Треба згадувати правила. Зошит повинен бути обгорнутий в обкладинку, щоб він був чистим. Не можна його кидати, так, бо він може порватися. А коли ми в ньому пишемо, то зошит повинен лежати під нахилом. Лівою рукою своєю ви підтримуєте цей зошит. Ось ви виберете будь-який предмет і спробуєте батькам усно дати відповідь на всі ці запитання. Бажаю вам успіхів! Молодці, дітки! У вас все вийшло. Ось ви і навчилися описувати предмети. А на цьому наш урок навчання грамоти закінчений. Бажаю всім гарного дня. До побачення!